Привіт! Розбираємо завдання НМТ з математики. Сьогодні тема тригонометричні вирази. І так, завдання спростити вираз. Як бачите, під тригонометричними функціями стоять кути з знаком мінус. Отже, будемо використовувати парність або непарність конкретної тригонометричної функції. Нагадаю, синус – це непарна функція, косинус – парна. Тангенс і котангенс – це дві непарні тригонометричні функції. Це вам треба запам'ятати. На НМТ цієї підказочки немає. Якщо котангенс – це непарна функція, то винесемо мінус перед котангенсом. Якщо тангенс – це непарна функція, мінус винесемо перед тангенсом. А ось тут у нас синус в квадраті мінус альфа, то це значить, що ось цей мінус треба винести перед синусом, і у нас буде мінус синус альфа, але весь цей вираз в квадраті. Замінимо котангенс альфа на одиничку на тангенс альфа, мінус на мінус дасть плюс, а мінус синус альфа та ще й в квадраті дасть нам просто синус в квадраті альфа. А далі нам треба буде згадати основну тригонометричну тотожність. Вона є в довідкових матеріалах на НМТ. При скороченні ось тут буде одиничка мінус синус квадрат альфа, а цей вираз дорівнює косинус квадрат альфа. Це відповідь Б.